У нас сьогодні вже нормальна погода. Чим я зараз буду обробляти після цвітіння свої плодові дерева? Всі ми знаємо, більшість регіонів попали під пісочну таку бурю. Всі говорять, що Сахари, але напевно ніхто цього всього не знає. Ось дивіться, можна побачити, що на лохині присутні ось такі плями. Але бджола літає і запилення проходить нормально. Враховуючи, що це колокольчики вона, ось колокольчики, бачите, ось бджола працює. То я думаю, що ця вся піщана буря сильно не зашкодила. Чим зараз потрібно обробляти, запоминаємо. Я буду говорити, бо в мене немає зараз з собою в наявності, щоб я вам показав назви препаратів. Буду говорити, чим обробляти, яку культуру і назву препарату. Це стосується всіх культур плодово-ягідних, які вже перецвіли. Тобто яблуня, груша, персик і абрикос. І в кінці я ще скажу, чим класно обробити, класний препарат на рахунок обробки винограду. Ось дивіться, які шмілі літають. На рахунок винограду. Запилення йде, бачите, все отлично, будемо мати ягоду. Винограду, полуниці і газонів, як не як. Тому починаємо розказувати, чим обробляти яблуні, груші, персики і наші абрикоси. Дивіться, такий стан персика мається на сьогоднішній день. Є в нас прирости, є в нас ось перецвівший майбутній наш урожай. Бачите, да? Все отлично. Курчавості листя не наблюдається. Чому так? Тому що обробляється вчасно і обробляється спеціальними препаратами. Хто слідкує за моїм каналом, він знає, чим я обробляю. Я все поетапно розказую, показую. І це все розказую. Дивіться, чим я зараз конкретно буду обробляти. Враховуючи, що в мене шкідника немає, нема присутнього шкідника ніякого, нічого не гризе мій майбутній врожай. Листочки всі хороші, чистенькі, не погрижені навіть. Тому я буду обробляти Magnicur Sensation, один препарат, і другий препарат добрива по листу. Тільки, як я вже казав, азот, фосфор, калій йде, це НПК. Це на пакетику написано три цифри, обробка по листу.
Зараз основне дати більше фосфору і калію дереву. Тобто перша цифра — це йде азот, вона має бути сама менша, а інших дві бути більших від першої цифри. Тому що і цих два пакетика ми обробляємо ним абрикоси, персики, нектарин, яблуні, груші. Вони будуть захищати від курчавості листя, від парші, від плодової гнилі, від борошнистої роси. І взагалі великий спектр дії цього препарату. Магнікур Sensation і добрива по листу. Запомнили, да? А клубніка, ось полуниця, клубніка, виноград, і в кого є газон, я буду обробляти Amistar Gold. Amistar Gold. Тому що, чому я так повторяю, щоб ви не думали, що це мене щось заклинює. Мене просили показувати в наявності або помаліше говорити. Amistar Gold і опять же добрива по листу. Ось, бачите, вже йде чудово, вже витягаються. О, вже навіть цвісти будуть бутони. Вже бачите, вже все чудово. Ось, дивіться, які квіти вже є. Отлично. От подивіться, яка квітка. Це я беру двома пальцями і дивіться, яка здоровенна квітка. Бачите? Ось так. Ось, бачите? Ну, звичайно, тут листки такі, що <laughs> я думаю, що квітки мають бути такі. Тому обробляємо Amistar Gold і добрива по листу. Так само менше, перша цифра має бути менша. Ви мені дуже вибачте, що я якось так розказую, якось, ну, менше використовую <clears throat> літературних слів, але я просто, коли я так вчився, ще нічого, ні чорта не понімав, я дуже хотів, щоб так мені розказували, прямо розжовували і ставили в ротика, понімаєте, да? Ось так. Тому, надіюсь, це відео було корисне. Ви мені пишіть в коментарях, щоб я розумів, що мої старання не проходять даром. Бачите, клубніка вже починає цвісти. Це мені цей сорт дали. Ну, як дали, там за певну роботу я зробив. І сказали, що такої клубніки на ринку не існує. Ну, враховуйте, що я їх захищаю від шкідників, від хвороб, даю добрива. Ну, дійсно, дійсно, на вигляд, ну, подивіться, які листи в неї. Тобто долоня моя, поняли, да? Як в хлопчини такого не дуже худощавого. Тобто закриває листова пластина, ось закриває мою долоню, щоб ви розуміли рівень листової пластини. То, звичайно, і які квітки. То, мабуть, сказали, що полуниця буде така, що в банку півлітрову чи літрову вона влазити не буде. Ну, якщо щось буде дуже круте, тоді вже будемо вести мову далі за саджанці. А якщо буде когось цікавити, поділюся і будемо разом вирощувати цю полуницю. Ось така от ситуація. Все, надіюся, я все дав досконально, хорошо. Ось персики дають нормальні прирости. Працюємо далі.